Більше подобається, коли є простір. Ух ти. Це не моє. Коротше, одна сотка ділянки додалася. Всім привіт. Е, знову на дачі. Того разу е, закінчив з сараєм. А, і треба трошки, ну, мабуть, передих по спорудах. Сараєм над погребом. А, і а, сьогодні буде таке легке відео про а, цей, я не знаю, як це, сливняк чи ще, ще щось. Ну, взагалі, коротше, тут. Ось тут того разу ми вже ж все поприбирали. Там знову поросль росте, треба її а, зрізати. І треба це тут повирізати. То воно вдоль а, забора. Ой, чуть-чуть не впав. Вдоль забора щось росте, невідомо що це. І от сюди. І тут нічого не видно. І, можливо, цю сливу велику також. Сливу від неї я не бачу. Ну, її фактично там нема. От. І в ту сторону. Тобто, якщо насправді тут прибрати, мені здається, тут буде дуже, дуже гарний вид. А, і ділянка стане ще більшою візуально. Ну що, потрохи починаємо. Поки вирішив попити соку. І якщо подивитись, то вже більше видно, вже гарніше, хоча тут, ну, є купа всього. І <clears throat> поки тільки, тільки почав, але воно все одно якось виглядає, не знаю, мені більше подобається, коли є простір. Коли ти отак віддаляєшся. І воно навколо є щось, є простір, а не дивишся, в, і за якими нічого не видно, ні вітерця, нічого. Подивимось, якщо сьогодні вистачить сил, то приберу все, винесу, поріжу, що на дрова, що просто повиношу. Ну, от, і подивимося на результат. От, що, поїхали далі працювати.
Фух, трошки заморився. Дай вже майже обід. Блін, ну воно реально. Видно, що там є кущі ежевики. Ну, звісно, там треба ще прибирати, треба погрести, пні більше зрізати. Але, блін. До речі, стосовно диску буде обережний. Я трошки пиляв, пиляв, чую, щось дзвенить. Ну так, якось вів, навіть не, не з розгону. От. Але ось така от арматура. Ніколи не знаєш, хто, що і навіщо вкопає. Оп. О, ну, і вона якраз була біля цих пнів, десь коли спилював, чую, чую дз, щось задзвоніло. Дзвін якийсь дивний. От. А могла би бути біда. От. Тому ні кожух, ні окуляри ніколи не вважайте, що вони не потрібні. Обов'язково треба їх вдягати. О. Це. Видно, що тепер у сусіда. От. Ну, тут так приберу зараз, там ще може покажу.
Так, ну, поки прибирав, побачив два, дві сливи, які не потрібні, і вирішив їх прибрати. Коли прибирав дві сливи, вирішив і прибрати ту все ж таки велику. От, поки працюється, бензопила просто закінчився бензин, пальне. Ось. От. А так нормально, півгодинки, чик, її нема. А, великий, великого пня залишу. У мене іноді є натхнення робити щось з деревини. От, а це якраз можна розпиляти і якась дощечка або столешня, або ще щось може вийти. Ну, це на перспективу, не в цьому році, поки воно висохне, хай собі просто лежить десь. Треба просто знайти місце, де лежить, де буде лежати. От. Так, ну треба піти пообідати, щось перекусити. І якраз потім приберу гілля в одну сторону, я одразу і е, ці, як дрова напилював окремо. От. Тому буде, мені здається, буде дуже гарно. Що я щось перекушу, потім продовжу. Поки, поки йду, вирішив поговорити і спитати. Можливо, ви можете підказати, хтось знає, які є класні рослини, а не, одно, не однолітні, тобто, ну, багато, там декілька років вони були, щоб можна було зробити полісадник, знаєте, в плані, ну тут, грубо говоря, буде дорожка, а тут, наприклад, от вони йдуть отак от одним рядом, або е, біля забору їх посадити. Ті, які люблять, ті, які не люблять, ну і бажано, вже ж, щоб менше було за ними догляду. Якщо у вас є якісь ідеї, то буду радий. Ух ти! Це не моє. А що у нас тут? Два кавуна. Два кавуна, помідори. Сюрприз. Треба буде спитати. Ну, ось, мабуть, хтось з сусідів заходив. З усіх сторін, сторін же ж можна пройти Крим. Калітка ніби закрита, ну, хвіртка. Прикольно. І принесли гостинця. Помідорчики і два кавунчика. Приємно. Якраз помідори до столу до е, обіду. Ладно, пішов я щось собі придумаю. І продовжимо після. А настрій піднявся. Я не знаю, хто це, ну дякую. Сам підкріпився. Тепер треба підзаправити. І продовжуємо. І продовжуємо.
Краще кожен раз потрохи додавати, ніж одразу перелити, воно все одно потім витече, потрохи буде витікати. Гарний такий оп, пеньочок. Тепер має висохнути. Може, з нього буде щось може зробити. А може ні. Ну, ну що, краса стала ще вище. Тут все прибрав. Це знову розлетілося, ну і хай так і буде. Чесно кажучи, От. Це вже такий момент. Зато яка... Зато як видно класно. Цілий день вже ж. Ну, треба ще поприбирати таке зовсім мілке гілля. Може пройтися ще. От. Пилою там мотокосою пройтись, ну вже не сьогодні. От. Це класно. Видно, що чим що у сусідів. От. Видно город. Можна пройти. Вон там кицька відпочиває. Кицька, ти відпочиваєш? Отак отак що. Все прекрасно. Ні, ну насправді дійсно задоволений. Це все виглядає по-іншому. Якийсь вітерець почав гуляти. Ну, ну і дійсно там ділянка починає, ну, таке відчуття, що збільшилось. Раніше сюди вже отак от і не підходиш, там далі цього дерева. А зараз таке відчуття, що вже, коротше, одна сотка ділянки додалася. Якщо не більше. Ну, хоча б просто є простір, і він вирішує. Ну, класно ж. Я задоволений. Так, дякую, що ви дивилися. Підписуємось. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Можна казати, що я роблю не так, можна казати, що, що я роблю так. Буду вдячний за будь-який коментар. Вам це... Кішка пробіжала. Вам це дві секунди справа, а мені приємно. Все. До нової зустрічі.